Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас, як і по всій Україні, мабуть, вчора випав перший сніг, а сьогодні я розпочинаю свій марафон підготовки до новорічних та різдвяних свят. І почати я його хочу з розпаковки товарів з Aliexpress, які я замовляла ще у жовтні, але товари присвячені Новому року. Та з тих покупок, які я нещодавно зробила у метро, це іграшки для ялинки. Отож, приєднуйтесь і бажаю вам приємного перегляду. І почати я хочу саме з іграшок, які ми купили для нашої ялинки. А минулого року я розповідала, що в моїй сім'ї є така традиція. Ми кожного року купляємо якісь нові іграшки. І в цьому році мені захотілося не куль якихось цікавих, а саме іграшок, таких, знаєте, щоб ялинка була з душею. І в епіцентрі я нічого подібного не бачила, а ось у метро дещо купили. Зараз вам покажу. Знайшлись декілька фігурок, іграшок, які дуже мене вразили, і я без них не змогла вийти з метро. Отож, дивіться, перша, ось такий олень. Дивіться, який він класний. Коштував він сто п'ятдесят дев'ять гривень. І до нього в пару ще є ось такий. Подивіться, які вони милі. До речі, в цьому році я планую зробити ялинку у лісовій тематиці. Не знаю, що у мене вийде, але буду намагатися. Бо хто дивився прошлого минулого року, той знає, що у мене спочатку була одна ідея, потім все це перегралося, ялинка була зовсім інша. Отож, будемо дивитись, що воно з того вийде. Далі ще у таку лісну тематику я знайшла ось таку пташку. Теж знайшла в метро, ціна у неї була шістдесят дев'ять гривень, ціна класна. І сама пташка дуже цікава, вона на прищепці і дуже легко сяде на ялиночку. З іграшок саме це все, тільки три іграшки привернули мою увагу. Але що я ще знайшла? Хто дивився минуле відео з епіцентру, огляд, я показувала ось таку свічку.
І казала, що вона мені дуже сподобалась, але ціна була, як на мене, зависока. Ціна була щось чотириста шістдесят гривень. І ось у метро ми побачили таку ось таку саму свічку за двісті сімдесят гривень, здається. І ми її купили, вона теж буде в нашій тематиці. Що стосується куль, купила я дві, два отаких от набори. Вони невеличкі, діаметр, здається, чи три, чи чотири сантиметри. І е, трохи далі ви зрозумієте, чому саме такі я вибрала. Отож, з іграшок на ялинку все. І далі покажу вам трохи е, те, що я купила для декорування. Для декору я купила дві ось такі стрічки. Планую їх використати, коли буду запаковувати подарунки. І купила три ось такі кулі. Кулі були по двадцять гривень і хочу з них спробувати зробити один ді ай вай. Сподіваюсь, мені вдасться це зробити, бо самі знаєте, коли маленька дитина, то ти не завжди можеш контролювати свій час. Так, ось гілочки, які я замовила. Це був лот із десяти штук. Досить прості, такі можна купити і на OLX, я сьогодні дивилась. Не знаю, чому я на OLX не замовила, але приїхало і приїхало. Я їх планую використовувати у декорі та, можливо, трохи з них додам до ялинки, щоб вона була пухнастіша. Я замовила два види ягід, поменші та побільші. Поменші, менші та більші. У мене буде два види ягід на ялинці та в декорі, які я планую використовувати. Ось такі. До них я замовила ще засніжені, зараз вам покажу, але мені здається, що весь сніг, поки вони їхали, з них зійшов. Ось такі сніжні ягоди я замовила, мені прийшли, але мені здається, що весь той сніг, поки ягоди їхали, зійшов з них. І я, мабуть, зараз не буду їх розпаковувати, бо чуєте звук, щоб не робити тут лишнього бруду. Замовила ще лот з отаких гілочок. Вони маленькі, я, чесно кажучи, думала, що вони будуть більші. Але е, я знаю, у мене є декілька варіантів, як я можу їх примінити. По-перше, це у декорі столу, у декорі каміну та декорі подарунків. Взагалі-то вони виглядають дуже прикольно, така наче соснова гілочка з ягодками та з шишками. Хто думає, що то багато ягід, <laughs> я так не думала, мабуть, коли замовляла. І ще замовила ось такий пакунок з такими Шариками, кульками, ягідками, не знаю. Ну, їх теж можна використовувати де завгодно. Я думаю, що вони не будуть лишніми. І ще що цікавого, замовила ось таку гілку, не буду її розпаковувати, бо мені здається, вона обсипеться, на ялинку. Як так показати, щоб вона не відсвічувала? Гілка то прикольна, але вона одна. Про що я думала, коли я замовляла одну гілку, я не знаю. Але, звичайно, я її десь використаю. Але я себе кожен раз запитую: Маша, а чому одна гілка? Одна. Отож, для ялинки та декору такого ялинкового, новорічного, різдвяного, це всі товари. Зараз вам покажу, що я ще замовила. Тепер, що не стосується ялинки. Перше замовлення – це ось такі кільця для серветок. Замовила їх у двох кольорах, срібному та золотому. Подумала, що такі кільця підійдуть класно не тільки для Нового року, але і для звичайних свят. Далі замовила три ось такі чорні підсвічники, вони трохи різної висоти. Склала один, бо вони приїхали у розібраному вигляді. По якості, як на мене, класні. Далі ось такі заварники. Мені вони здалися дуже оригінальними. Я планую робити декілька подарункових боксів і в якісь, можливо, покладу такі штуки для чаю. Мені здається, що в якості подарунка це класна ідея. Отож, ідемо далі. Це така пробка, яку можна використовувати як пробку із ел і ді підсвіткою. Така гірлянда. Можна просто її покласти у бутилку і пробкою закрити, буде у вас бутилка, що світиться. А можна просто використовувати як гірлянду. Замовила ось таку наволочку на подушку. Вона досить проста, тонка, пухнаста, саме те, що потрібно для новорічного декору на диван. Буде дуже класно, мені здається, виглядати разом із пледом. Далі, одне з замовлень – це ось такі підсвічники такої цікавої, як на мене, форми. Вони начебто скляні, хоча може бути якийсь а, пластик. Вони трьох різних розмірів і вони призначені для чайної свічки або трохи товщих, чим звичайні. Мені здається, вони будуть класно виглядати на засервірованому столі. І ще залишилось декілька покупок.
Перша з них це ось така штука для збивання молока. А, чесно кажучи, я хотіла зробити бокс, де б я поклала какао, маршмеллоу, оцю штуку, чашку. Але, дивлячись на те, у якому вигляді це прийшло, така коробка, я це буду залишати собі, а замість неї щось придумаю. Можливо, якщо знайду за класною ціною у нашому місті десь, то куплю. І останній з моїх замовлень – це ось такий килимок для випікання. Я думала, чи собі його залишати, чи теж у бокс покласти. У мене була одна цікава ідея. Подивимось. Але подивившись на нього, чомусь мені захотілося його залишити все ж таки собі. Ось такі були мої перші покупки та новорічні замовлення. Далі буде цікавіше, тому приєднуйтесь до мене, буду дуже рада новим підписникам. До зустрічі! Всім па-па!